Далі у нас дуже дивний для мене досвід. Я не очікувала.
Не стріляй, прошу.
Оля Полякова записала пісню «Не стріляй, прошу». Дуже дивна пісня. Тому що, чесно кажучи, я коли зайшла і почитала відгуки під кліпом, я зрозуміла, що є люди, які живуть в одній реальності, а є люди, які живуть в іншій реальності. Давайте подивимося на відеоряд. Значить, Оля Полякова співає пісню про любов, очевидно. Ми зараз почитаємо текст цієї пісні. Але, як ми бачимо, відеоряд показує нам Олю Полякову в такому образі, знаєте, ну, ми очевидно бачимо, що це музиканти, що її ніхто не розстрілює, але фактично Бабин Яр відбувається якийсь. Чи там, я не знаю, якісь розстріли в Маріуполі, там, якщо переміщатися. Ну, тобто, я, чесно кажучи, не зрозуміла, чому Оля Полякова вирішила, що є адекватним записувати пісню про нещасливе кохання з візуальним рядом, який може бути дуже чутливим для багатьох українців, які пройшли через цей досвід не для того, щоб їх записали в відеокліпі на нову пісню. Ми бачимо підпалені поля і Олю, яка з останніх зусиль іде кудись по полю. Ми бачимо її в ямі, де вона під музикантами валяється і намагається вилізти з цієї ями. Образи дуже чітко нагадують нам солдатів, які можуть її, можливо, її розстріляли з рушницями. І я все розумію. Можна записувати пісні про все, що завгодно. Можна записувати пісні про нещасне кохання, про переживання. Але чому у пісню про нещасне кохання Оля Полякова засунула візуальний ряд, який може бути травматичним для безлічі українців? Більше того, цей візуальний ряд засунений не в пісню, яка розповідає про трагедію України, а в пісню, текст якої звучить наступним чином. Давайте відключимося від того контексту, про який ми знаємо стосовно того, що відбувається в Україні. Да? От ми нічого не знаємо про те, що зараз відбувається. І Оля Полякова співає: «Не стріляй, прошу, я зараз не озброєна. Душа моя оголена, як квітка на вітру. Не стріляй, прошу, в тобі бачу не воїна, а свого коханого, в чиї руки я впаду».
І от мені цікаво, архітектура процесу. Хто в Олю стріляє, що вона до нього звертається, не стріляй в мене, ти не воїн, ти мій коханий. Який воїн стріляє в Олю? І як ми можемо дублювати картину реальності, в якій переноситься Оля? Оля співає пісню про те, що у неї є якийсь коханий, який в неї стріляє, і вона просить його не встріляти, тому що він для неї не воїн, а коханий. Які воїни на території України стріляють в українок? Давайте я от напряму запитаю. Стріляють в українок, і українки от это вот все, сползають. Далі Оля співає далі. В твоїх обіймах я відчуваю знову, що жива, в твоїх обіймах я квітка, що нарешті розцвіла. Вона квітка, що нарешті розцвіла в обіймах у людини, яка раніше, можливо, могла в неї вистрелити, але Оля попросила, щоб та людина в неї не стріляла, і тепер вона як квітка розцвіла в обіймах у цієї людини. Приспів номер 2. Коханий, не стріляй, прошу, бо серце й так поранене. Коли ти залишив мене слідами на снігу. Не стріляй, прошу, словами, ніби кулями, у тіло моє з шрамами, без одягу й страху. Знову ж таки, от домалюйте собі історію, якщо ви от вообще поза контекстом, що відбулося? Є якийсь коханий, який воїн, який стріляє в Олю. І вона, попри те, що він її кинув на снігу, просить його її обійняти і в неї не стріляти, тому що разом з ним вона як квітка, що нарешті розцвіла. І візуальний ряд, ну для мене це, я сказала про Бабин Яр, тому що для мене така картинка, вона візуалізується з Бабиним Яром. Хоча, звичайно, злочини росіян в Україні протягом останніх 1,5 роки і протягом взагалі 10 років, уже фактично 9,5, навіть більше, думаю, часто відбувалося десь в такому ж антуражі. І ніхто взагалі не обговорює, що що-то нездорове є з тим, що поп-співачка записує пісню про нещасну любов з таким візуальним рядом і з таким текстом в Україні, в якій в жінок стріляють воїни Росії, що зайшли на наші землі. І вона співає зі зверненням до воїна, в якому бачить кохання, щоб він в неї не стріляв. Ну, типа, треба бути взагалі відбитою поза контекстом. Треба бути відбитою, щоб вважати, що цей відеоряд є адекватним, взагалі, зважаючи на переживання дуже багатьох українців, тих, хто виїжджали з окупованих міст, тих, хто до кого в будинки прилітали і вони бачили такі речі, тих, хто проїжджав під обстрілами, там, я не знаю, На початку вторгнення, коли страшно було, в принципі, по половині України їздити, більш страшно, ніж зараз. От для кого вона записала цей відеокліп в тому, що вона так страдає від любві, що виглядає як жертви вбивств і гвалтувань русні по всій Україні зараз? І чому там взагалі фігурує звернення до військового? Який військовий в неї може стріляти? Чому це закладається? Чому вона взагалі не продумує про те, наскільки це взагалі хворий контекст? Ну, для мене це тупо хворий контекст. І у мене пам'ять хороша, тож ми зараз повернемося до ще одного контексту, який був дуже давно, але через те, що я слідкую за нашим шоу-бізнесом теж дуже давно, я про нього пам'ятала. Давайте згадаємо 2012 рік, рік, коли померла Вітні Х'юстон.
В музыкальном мире трагедия, да, произошла несколько дней назад.
Да, большая Очень большая трагедия.
Ушла из жизни Витни Хьюстон. Почему по этой земле все еще ходит Оля Полякова? Почему ушел великий талантливый человек Витни Хьюстон?
Я чув, що вона багато вживала наркотики там, багато.
Ну и Оля употребляет.
А ну я цього не знаю. <laughs> Вона тепер буде співати в великому ангельському хорі. Ну, діло в тому, що там багато є, там і Геррі Мур, і багато зараз можна згадати людей, які пішли. І
Когда-нибудь среди них окажется и наш, и Оля Полякова, конечно.
Оля Полякова. <laughs> Да. От коли. <laughs> Да.
Поскорее бы.
Ви знаєте, Олечка, ми з тобою разом будемо на небесах співати в шикарному хорі.
Отже, у 2012 році Дурнєв плюс один уже існував, і Дурнєв плюс один, існуючи в 2012 році, поставив таке запитання. Після цього була ціла передача, на якому розбирали запитання Дурнєва про Олю Полякову.
Я мать двоих детей, у меня четырехмесячный ребенок. Когда моя Маша, мой шестилетний ребенок, это увидел по телевизору, она сказала: «Мамочка, ну почему, ведь ты не умрешь?» Вот понимаете, да, вот где заканчивается юмор и где начинается чернуха.
Леша, вот следствие вашей практики.
Насколько журналист может перейти эту грань и насколько люди, сидящие в зале, смеются над этим, ребят.
І от, да, мені теж хочеться запитати, де закінчується творчість і починається чернуха. Ні, тут ви мені бачите, я бачу вже в коменти, пишуть якісь там, я не знаю, алюзії на те, що там Оля Полякова намагалася пояснити цим відеорядом. Давайте так, алюзія малоочевидна для більшості глядачів. Люди, які проживають травму війни, слухаючи пісню про військового, який не стріляє в мене з таким відеорядом, проживають певний досвід. Очевидно, Є ще якась паралельна реальність, де нікого це не тригернуло. Абсолютно нормально. Тільки чомусь 12 років тому Оля Полякова дуже сильно переживала, що її дочки подумають, що мама умрет, тому що Льоша Дурнєв в передачі «Дурнєв плюс один» поставив таке запитання, і її дочка в 6 років дивилася цю передачу і здивувалася, що от мама, наверное, умрет. А зараз, коли відбувається от эта вот вся херня, це вже не так травматично.
У этого же человека, ну, у него есть редактор, который пишет ему эти идиотские тексты, но у него же есть и выпускающий редактор, который пропустил этот выход в эфир. То есть, и это же, у него же передача идет не после 2 часов ночи, да? То есть это смотрят дети. Мне кажется, телевидение, оно сегодня должно нести какую-то миссию. То есть оно должно нести какую-то созидательную миссию. Но когда у нас в телевизоре человеку откровенно на всю страну желают скорейшей смерти, и при этом, вы знаете, ни одна звезда, вот, у которой он это спрашивал, не сказала ему: слушай, ты чувак, у тебя что, мозгов нет?
І от є же випускаючий редактор, невже Олі Поляковій ніхто не сказав, що є якийсь дисонанс між тим, що вона зняла, і тим, що відбувається в Україні, і тим, яким це може бути травматичним досвідом для тих людей, які проживали таку ситуацію. І проживали її в реальності, а не для того, щоб зняти відеокліп для поп-звізди про нещасну любов і примазатися до стражденних людей. От я вважаю, що це чисто, чисто, я не знаю, вдягнула костюм жертви. Відкрите запитання. Крім Олі Полякової, я побачила, що така історія стає дедалі популярнішою. Оля Полякова каталася по ямі, а Света Лобода кидалась під машини в своєму відеокліпі. І знову ж таки, ну я от, ви знаєте, зараз буде дуже приємний для вас візуальний момент, точніше, дуже пацаватий візуальний момент, який от просто покаже, що, схоже, у наших певиц новий тренд. Быть распятым мальчиком. Вот давайте подивимося на цей візуальний ряд. Вот распятая Света і расстрелянная Оля в ямі. Мені здається, щось дуже глибоко нездорове є у наших певиц шоу-бізнеса в тому, щоб в момент, Коли такі історії глибоко реальні і відбуваються щодня, вдягати на себе костюм распятой девочки, убитой девочки, расстрелянной солдатом, тощо, тощо, тощо. Мені здається, що це щось глибоко нездорове. Якщо у вас є інші приклади з тими півіцями, які вдягають на себе такий костюмчик, надсилайте, будемо збирати колекцію. Тому що це щось уже близько до відсутності емпатії, соціопатії, зневаги до аудиторії, принаймні до тієї частини, яку таке відео може травмувати. А мені здається, що в будь-якому випадку дуже багатьох українців такі відео дійсно можуть травмувати. І коли ти робиш якийсь культурний продукт, я не про Свету, конечно, Света просто вона в образі розп'ятой, тому що її розп'яли, і от вона намагається це все через поп-культурний продукт транслювати. Для того, щоб воно закріплювалося в голові аудиторії. От Свету розп'яли, смотрите, і вона скрізь вклинює. Насправді це все набагато, набагато продуманіша робота, ніж здається на перший погляд. Нам здається, що це випадковий символ, випадковий вибір, випадкові образи, випадковий текст. Але я вам можу сказати, що якщо дивитися на зріз певних меседжів чи зріз ну, я неодноразово вам показувала якісь приклади пісень або меседжів, які зашиті в ці пісні. Такі образи, вони не з'являються просто так. Светочке просто очень хочеться бути розп'ятой девочкой. І Олі Полякової, походу, теж. А якщо закривати тему з старим відео, ви можете знайти його, до речі, про Дурнєва і Олю Полякову, то там був смішний момент, реально, правдиво смішний.
Рядом с нами стоят ветераны КВН.
Ветераны пошли.
Люди, которые <laughs> видели все КВН. И меня мучает единственный вопрос. Все-таки, какова она на вкус, задница Маслякова?
А я можу сказати, що на прикладі того шоу, яке я вам показувала про роль КВН у політичній пропаганді, на вкус задниця Маслякова для цих людей була сладка. Тому що хіба так можна було зробити кар'єру помітну, жартуючи про хахлів і тощо, тощо, тощо. А ми йдемо далі від розп'ятої Свєти до... <gasps> Слухайте, у Свєти ж я тут ще хотіла вам зацитувати дві пісні.
Кудись нас несе, навіщо це все?
Серед подій братів повій кудись нас несе, навіщо це все? І Свєта правильно ставить це запитання, тому що сама відповідає на нього ж у цьому хіті.
Хтось змінив лише декорації та кілька слів, вартість репутації.
Хтось змінив лише декорації та кілька слів. Це вартість репутації. От, власне, Свєта змінила декорацію і вирішила бути розп'ятой дівчинкою. От. Красивий візуальний образ. Обидва образи потужні, обидва образи без прив'язки до того, що це українські співачки. Якщо їх повісити поза контекстом десь, як фотографію в Парижі, наприклад, посеред вулиці, і запитати у людей, які асоціації у вас з цими жінками, там буде дуже багато співчуття закладене. Тому що хочеться носити костюмчик жертви.